Ретро Меркурій починається з тринадцятого грудня. Такі новини для вас маю. Я розумію, що тільки цього нам і не вистачало в період Нового року, але вже як є. Чим небезпечний період ретро Меркурію саме перед Новим роком? І думаю, багато хто з вас знає, що в період ретро Меркурію не бажано купувати техніку, тому що вона може швидко зламатися або бути взагалі бракованою, або може вам прийти взагалі не те, що ви замовляли. Тому в ретро Меркурій не рекомендується купувати техніку або взагалі робити якісь важливі дорогі покупки. Обов'язково протестуйте техніку перед покупкою та декілька разів все перевіряйте. Також кінець року – це бухгалтерія, якась паперова робота, у всіх на роботах є якісь звіти, і в період ретро Меркурію є великий ризик допускати помилки, не підписувати документи, забувати, відправити щось. Тобто оця така документальна суєта в період ретро Меркурію, вона дуже неприємна, небезпечна і можна наробити багато помилок. І щоб цього уникнути, просто вам треба бути більш уважними, декілька разів все перевіряти. Я розумію, що в таку новорічну суєту це майже неможливо, але щоб уберегти себе потім від непотрібної роботи, краще все декілька разів перевірити, ніж потім все переробляти. Покупки, подарунки краще зробити до дванадцятого грудня. Я розумію, що часу вже малувато залишилось, і якщо ви не встигаєте, то просто перевіряйте все і подумайте декілька разів, чи точно воно вам треба, бо є ризик потім розчаруватися. Також, на жаль, можуть затримуватися посилки, вони можуть губитися на почті. І так, як у нас на кордоні відбувається така неприємна ситуація, то, звісно, вже зрозуміло, що будуть великі затримки. Тому замовляйте все заздалегідь, щоб уникнути таких неприємних сюрпризів. Я особисто вважаю, що для ретро Меркурія це взагалі невдалий час, якраз перед Новим роком. І закінчується період ретро Меркурія другого січня, тому і Новий рік ми зустрінемо в такому періоді. Але він не поганий, просто треба бути набагато уважнішими в цей період. Я розумію, що новорічна суєта, вона просто скажена, у нас мільйони справ, але треба мати холодний розум в такі дні. Давайте підведемо підсумок. Техніку і дорогі покупки краще робити до дванадцятого грудня. Якщо не встигли, то тоді все перевіряйте. Не ведіться на якісь занадто сильні знижки або акції, тому що цей товар може бути з дефектом або бракований, або взагалі він може потім швидко зламатися. Заздалегідь замовляйте всі свої замовлення, щоб не було затримок, що все приїхало завчасно.
Дуже будьте уважними з документами. Уважно читайте, де ви ставите свій підпис. Перевіряйте все по декілька разів. Краще декілька разів перевірити, ніж потім довго-довго все це переробляти. Якщо ви бронюєте відпустку, то теж уважно ставтеся до дат, особливо коли в нас змінюється рік і можна по звичці написати двадцять третій рік, і тоді у вас буде багато казусів з відпусткою. Уважно бронюйте готелі, дати, білети. Перевіряйте по декілька разів, чи на ту дату ви все забронювали. Обов'язково перевіряйте, чи всі документи ви взяли. І будьте в цей період просто більш уважнішими. Я вам бажаю прекрасного періоду ретро Меркурія, нехай ви його просто взагалі не помітите, і нехай він на вас взагалі ніяк не впливає.